Доброго дня, малята! Сьогодні я вам пропоную вирушити у космос. А знадобиться нам для цього з вами, як ви думаєте, що? Правильно, ракета! Ось таку ракету ми сьогодні з вами будемо навчатись ліпити. А знадобиться нам для роботи звичайний пластилін. Ось такий. А тепер, малята, найголовніше, треба обрати колір пластиліну, якого кольору буде ваша ракета. Я обираю помаранчевий колір, мені він подобається. Беру брусочок, можна його поділити, якщо хочете маленьку ракету. А якщо хочете велику, то мнемо весь шматочок. Тримаємо його міцно у своїх теплих долоньках, щоб пластилін став піддатливим. Ось так. Мнемо, мнемо. Молодці! Тепер нам треба надати пластилінові форму качалочки або ковбаски. Для цього покладемо шматочок на дощечку, накриємо долонькою і будемо робити рухи вперед-назад, вперед-назад. Ось так. Тепер потрібно загострити, бо наша ракета вгорі загострена. Ми кладемо на пів качалочки долоньку і робимо ті ж самі рухи. Ось так. Качаємо, качаємо. Подивіться, у нас вже гострий. Також допоможемо пальчиками, щоб носик був гостренький. Ось так, двома пальчиками. Подивіться на низ ракети, він також нерівний, тому вказівним пальчиком приплюснемо, а потім притиснемо її до дощечки. І тим самим вирівняємо дно нашої ракети. Подивіться, як в мене рівненько вийшло. Тепер нам треба зробити крила. Їх у неї чотири. Нам треба також обрати колір. Я обираю синій колір. Всього шматочка нам багато, тому треба відрізати частинку. Беру стеку і ось такими гойдаючими рухами відрізаю шматочок пластиліну. Менший шматочок беру до рук і розминаю, щоб він також став м'якеньким. Потім із цього шматочка нам треба буде скатати кульку. Кладу пластилін на дощечку, накриваю долонькою і коловими рухами катаю.
Ось так. В нас вийшла кулька. Тепер нам цю кульку треба зробити пласкою. Для цього я двома пальчиками прижму і обома руками буду прокручувати, робити нашу кульку, перетворювати її у плаский круг. Ось так. Подивіться, який круг у нас вийшов. Так, молодці. Тепер потрібно наш, наш круг розділити на чотири частини. Спочатку ділимо за допомогою стеки навпіл, а потім кожну половинку розділюємо також навпіл, як ножичком. Відкладаємо стеку, беремо одну детальку і надаємо їй форми трикутничка. Це ж повторюємо і з іншими детальками. Таким чином у нас з вами вийде чотири трикутнички. Ось так. Ось так. Дітки, тепер беремо нашу ракету і притискаємо один трикутничок до нижньої частини. Потім наступний напроти першого трикутничка також міцно притискаємо і між ними. Тепер перегортаємо ще один. Ось так, наша ракета майже готова. Так, молодці. А тепер нам необхідно зробити віконечка нашій ракеті, які називаються ілюмінатори. Для цього нам також потрібно обрати колір, якого будуть наші ілюмінатори. Можна взяти жовтенький, та я візьму біленький. Для цього мені знадобиться маленький-маленький шматочок, дуже маленький. Ось так, дивіться. Цей шматочок я розділю також на дві частинки. У мене буде два віконечка. І між двома пальчиками буду катати дві маленькі кульки. Подивіться, які вправні у мене пальчики. У вас такі ж. Сплюскуємо і кріпимо на нашу ракету. Один і другий. Ось така краса в нас вийшла, майже готова. Та давайте прикрасимо ще нашу ракету ось таким поясочком. Поясочок ми зробимо із жовтого пластиліну, відріжемо маленький шматочок, покладемо на дощечку і двома пальчиками розкачаємо дуже тоненьку качалочку.
Ковбаску ми її ще називаємо. І з цієї ковбаски зробимо вгорі ракети ось такий чарівний поясочок. Зайвий пластилін можна відірвати і покласти назад в коробочку. Ось така краса. Ось така ракета вийшла в мене. У мене їх тепер дві, дітки. Сподіваюсь, ваші ракети також готові, тому що ми зараз будемо з вами вирушати у космос. П'ять, чотири, три, два, один, нуль. Пуск! Полетіли! Дітки, а на фото ваших ракет я буду чекати у нашому чаті. Бажаю всім вам успіху і дякую за роботу. Молодці, малята!